Всім привіт! Мене звати Марго, ви на каналі FitbyRi. І сьогодні вже дев'ятий день мого 100-денного челенджу відмови від солодкого. Два попередні дні я не знімала жодного відео, тому що я була в дорозі. У нас було дуже багато перельотів. Один із перельотів ми взагалі пропустили. Дуже весела була дорога. Було сумарно 4 перельоти і десь всього 2 години повноцінного сну. Тобто 2 дні я майже не спала, час була в небі. Харчування. Що я їла ці 2 дні? Я харчувалася тим, що кормлять в літаку. Там була різна їжа. Там було м'ясо, картопля, рис, салатики і було солодке. Так, я признаюсь, я їла солодке, але не вважаю себе поганою через це. Це була єдина їжа доступна там в небі. <laughs> Сьогодні дев'ятий день мого 100-денного челенджу відмови від солодкого, і я продовжую свій 100-денний челендж. Тому що мені дуже подобається цей стан, в організмі немає зовсім солодкого, і я планую провести в цьому стані найближчі 2 місяці. Не перемикайтесь, дякую, що ви зі мною. Па-па!